Час Червоний кут, боєць Білорусі, місто Гомель. Чемпіон Білорусі зі змішаних єдиноборств. Переможець міжнародних турнірів з міксфайту Павєл Третьяков. Синій кут. Україна, місто Чортків. Клуб «Характерник». Чотириразовий чемпіон України з фріфайту. Чемпіон України з фріфайту в дивізіоні «Еліта». Майстер спорту України з фріфайту Тарас Піхуник. Формула бою 2 раунди по 5 хвилин.
Зустрічаю боковим нормально. Не пам'ятай за ноги і коліна. Зараз буде атакувати довгими атаками. Я казав, ти пресінг, не він. Во-во-во. Ай, молодець! Зацепив. Ай, молодець! Але то! Переступив, переступив через руку. Руку перестав через голову з другої сторони. Тарас руку перестав, во молодець. Віддавив. Ногу через голову. Во, тепер ногу через голову. Правильно, правильно. Тримай, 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 тримай. Він тебе не задушить. Во, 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 во. Віддав. Тримай, тримай руку. Во, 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 во. Віддави його голову. Во, молодець. Ще, ще, ще давай. Во! Дай коліно спочатку разочок. Ну, руку відтисни. Во! Коліно! Коліно! Во! Є печінка попав! Попав в печінку, переходь на руку, та що на шию. Голову переступи. Ще раз. Во! Переступи голову ногою! Ногою голову! Голову переступи ногою! Во, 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 молодець! Во, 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 так, давай, давай, давай! Є! Задавлюй трикутник, да! Да, дави, дави! Дави! Да, да, да! Зажми ногу нормально, є! Во! Красавчик, дай! Коліно, коліно ще раз! Коліно! А тепер дай йому вперед! Во, ще! Відтягнувся вперед і б'є!
Печінка! О! Тарас, давай!
Давай, давай, молодець! Ширше, ширше рычаги дає! Да, да, да! Во! Віддавив, віддавив ще більше вперед! Сів на грудь! На груди сів! На груди сів, не дай себе скинути! Давай, давай!
Вот, Тарасик! Тарас, а тепер побий його! Побий! Бек! Бек! Да, да! Воно! І рука, во, молоде! Коліно! Вот. Шию, шию дивись, шию дивись. От припер! У бік! Во, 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 во! О, молодець! Не бий! Коліно! А тепер коліно! Тепер коліно! Руку, так, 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 так! Руку на зворотній вузол візьми! Сідай, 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 сідай! Во, туди, туди! Так, вище! А тепер бий! Руку! Ні, ні, руку ще не бери! Побити його треба! Побити! Во! Во! Во, давай! Давай! Лупи! Лупи! Во! Во, лупи! Бий! Бий його! Во, молоток! Ще туди! Ще руку вперед! Во! Не, віддави! Во, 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 молоток! Ще! Давай! Во, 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 красавчик! Ще! Ще, красавчик! Давай сідай на руку! Сідай на руку! Сідай! Так! Зроби нормально! Дай, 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 дай! Дай, во! Во, ще! Красавчик! Ще дай! Ще дай, ще дай разок! Ще дай разок! Во, ще! Ще дай! А тепер руку! Во, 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 во! Во! Ні, ні, ні! Бий, бий, ще бий! Ще бий! Ще! Ще бий! Ще бий! Ще! Ще бий! Тут не зупинь! Бий! Во! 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 Бий, бий ще! Бий, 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 не зупиняйся! Бий, не зупиняйся! Розстави, во туди ще! Ще! Ще от туди, во! Давай, давай! Давай! Давай, бий! Бий, бий! Затилок не бий! Бий його! А тепер ще трохи побий! Во! Во! Давай, давай! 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 Він вже не може! Бий! Бий! Бий ще! Ще бий! Ще бий!
Молодец, братуха, молодец.
У цьому поєдинку чисту перемогу технічним нокаутом здобув Тарас Піхуник! Оплески білоруському спортсмену, він не хотів здаватися. І оплески нашому Тарасу! Для нагородження.